Всім привіт! Це канал Творимо красу. Продовжуємо в'язати нашу чарівну таку красиву серветочку. Це вже в нас четверта частина, і будемо починати ми зараз 16 рядочок. Ось так воно виглядає після 15 ряду. Так, 16 рядочок. Ми перед тим, як почнемо, маємо зробити ще одну процедуру, яку ми робили в декількох попередніх рядочках. Тобто там, де в нас має бути остання арочка, я пров'язала дві повітряні петлі, роблю накид і з'єднуюся з початком ряду за допомогою напівстовпчика з одним накидом. Тобто для того, щоб опинитися більш-менш посередині арочки. Да? І в цьому ряду нас чекають стовпчики з двома накидами і повітряних у нас уже в арочках буде по 4. Тобто <clears throat> замість першого стовпчика з двома накидами я набираю 4 повітряні, а також набираю 4 повітряні <clears throat> для арочки. Тепер роблю 2 накиди і йду під наступну арочку. Пров'язую стовпчик з двома накидами, 4 повітряні. Знову роблю 2 накиди під наступну арочку. Знову ж таки пров'язую стовпчик з двома накидами. Знову 4 повітряні. І ось таким чином в'яжу до кінця рядочка. Майже завершила я вже 16-й рядочок, тобто наші стовпчики з двома накидами. Ось так це все зараз виглядає. Так, і зараз будемо завершувати ряд. <clears throat> Знову ж таки, нашим цікавим способом. Будемо з'єднуватися в четверту повітряну петлю підйому. Перед цим я пров'яжу дві повітряні і стовпчиком з одним накидом з'єднуюся в четверту повітряну петлю підйому, ще раз повторюсь. Так, і тепер ми будемо в'язати наступні елементики. Це у нас 17-й рядочок. Ми зараз набираємо дві повітряні і з'єднуємося із наступною арочкою. Знову дві повітряні, з'єднуємося з цією ж самою аркою. Тобто ось у нас так виходить. Тепер знову дві повітряні, з'єднуємося з наступною аркою. Дві повітряні, з'єднуємося з цією ж самою аркою. Тобто у нас виходить арочка одна над аркою і одна арочка над стовпчиком. І знову дві повітряні і з'єднуємося, я ж маю на увазі стовпчик без накиду. Ну, хто зі мною давно вже в'яже, да, то знаєте, що я таким чином називаю <laughs> з'єднання стовпчиком без накиду. Так, ось така історія цього рядочку. Продовжуйте до кінця і зустрінемось на початку наступного.
Так, майже я закінчила рядочок і знову будемо робити нашу стандартну маніпуляцію, але оскільки у нас тут дуже маленькі арочки, то прямо з того місця, де ми закріпили стовпчик без накиду, робимо накид і в основу нашого, точніше, в першу петлю нашого ряду, да, пров'язуємо рельєф, пров'язуємо напівстовпчик без накиду. Тобто у нас вийшло, бачите, ось так, як і треба. Так, і наступний 18-й наш рядочок, він у нас знову дуже простий. У нас тут знову тільки стовпчики без накиду і повітряні. І в'яжемо ми його наступним чином. Пров'яжемо одну петлю повітряну замість першого стовпчика без накиду, і потім з'єднаємося в неї. Да? Дві повітряні і приєднуємося до вершини наступного стовпчика без накиду. Вибачте, до наступної арочки, тобто наша наступна арка, ми в неї приєднуємося. Знову дві повітряні і приєднуємося до наступної арочки. Знову дві повітряні, приєднуємося до наступної арки. Тобто у нас виходить щось схоже на ось цей проміжок. Да? Тобто зараз ми в'яжемо тільки арочки з двох повітряних і з'єднуємося у арочки з двох повітряних попереднього ряду. Все, на цьому я цей ряд закінчую. Так, маємо ми з вами 18 рядочків, да? І переходимо до 19-го. У мене ось так серветочка трохи почала фалдити, але наступний наш ряд, він буде таким чином зв'язаний, що я думаю, що все розрівняється. Тому що зараз ми переходимо до самого цікавого, а точніше до вже такої кайми широкої. І думаю, буде гарно. Так, хоча серветочка виходить невеликою, я думала, вона буде більшою. Отже, я ще не дов'язала ряд, да, 18-й, тому в мене залишилася ще одна арочка. Зараз я набираю прямо відразу після стовпчика без накиду, набираю накид і з'єднуюся з початком ряду стовпчиком, напівстовпчиком з накидом, щоб опинитись посередині арки. Так, і тут роблю наступне. Спочатку я <clears throat> в'яжу дві повітряні і з'єднуюся із наступною арочкою. Тобто тут все так само, як у нас було до цього. Тепер я набираю три повітряні Роблю накид, одну арочку я пропускаю, а в наступну в'яжу стовпчик з накидом. Тепер дві повітряні, і сюди ж, у цю ж саму арку, я в'яжу ще один стовпчик з накидом. Ось так. Далі знову у мене три повітряні, пропускаю одну арочку, в'яжу стовпчик без накиду в наступну, знову дві повітряні, в наступну арочку стовпчик без накиду. І ось такий у нас рапортик цього ряду. Ще раз три повітряні, пропустила арку, стовпчик з накидом у наступну, дві повітряні, і сюди ж і ще один стовпчик з накидом. Знову три повітряні, пропустили арку, у наступну стовпчик без накиду, дві повітряні і в наступну стовпчик без накиду. Ось так. Все в'яжіть до кінця рядочка. Майже завершила я 19 ряд і буду переходити до 20-го. Так, тут у нас наступна ситуація. Зараз ще з'єднаємося ми в кінці рядочка і будемо починати 20 ряд. Так, ось наша арочка найперша маленька, да, з двох повітряних. І я пров'язала останні три повітряні петлі і зараз з'єднаюсь ось просто з початком ряду, да, тобто з початком цієї арочки. Ось таким чином. Так, і тепер мені треба перейти під цю арочку і пров'язати перший стовпчик без накиду під арку. Після цього я набираю 3 повітряні і йду до ось цього елементика з двох стовпчиків з одним накидом. Навколо першого, точніше на основі першого, я пров'язую рельєфний стовпчик з одним накидом. Одна повітряна. І тепер під арку з двох повітряних я в'яжу 5 стовпчиків звичайних з одним накидом і між ними по одній повітряній. Так, у мене вже 3 стовпчики є повітряна, четвертий стовпчик повітряна і п'ятий стовпчик повітряна. Тепер знову на основі стовпчика з одним накидом я в'яжу стовпчик рельєфний з одним накидом. Виходить у нас ось таке віяло. Далі знову 3 повітряні і в'яжу стовпчик без накиду під арочку з двох повітряних. Далі знову 3 повітряні і повторюю таким чином Ось, спочатку весь рапорт. Тобто рельєфний стовпчик навколо стовпчика, потім під арочку 5 стовпчиків, між якими по одній повітряній. Так, все. Весь рапорт я вам показала, в'яжіть до кінця рядочка. І забула сказати, що це ж був останній рядочок в цій частині. Щоб продовжити в'язання, переходьте до наступної частини.